Навіщо нічний крем? Ви ж казали, що кращий нічний крем – це сон. Я згодна. Дівчат, я згодна, що нічний крем не буде працювати без якісного сну. Мене звати Оля Ярмошевич, я сертифікований практикуючий дієтолог, і я знаю, чого потребує шкіра зсередини і зовні. Так ось, якщо ми лягаємо спати без нічного крему, наша шкіра старіє, вона не відновлюється, тому що саме вночі, за умови якісного сну і за умови нанесення правильного нічного крему, ми відбуваються процеси регенерації. Я дуже люблю, як вона пахне. От хто теж любить, напишіть в коментарях, хто любить нюхати ці всі баночки, тому що для нас це ритуал. Догляд за шкірою – це ритуал. Так от, нічний крем, точно так само, як і денний, має відповідати потребам вашої шкіри. До прикладу, він може бути легкої текстури або ж може бути насиченої текстури вже відповідно до потреб вашої шкіри. Він може просто стимулювати регенерацію, або ж він може боротися із зморшками дуже активно, або з висипами, або з пігментацією. І це все може бути поєднано навіть в одному кремі. Але як такий підібрати? Якщо просто йдете в магазин і купуєте догляд тридцять плюс, сорок плюс, ну, він не буде робити таку роботу. Має бути саме по потребах. А по потребах підібрати догляд ми можемо тільки пройшовши унікальну діагностику, яка є зараз ще й безкоштовною. Така діагностика є тільки в Dior і тільки в шведів. Так от, ви можете зараз її пройти і отримати повний аналіз вашої шкіри і рекомендації щодо догляду. Прям щиро вам рекомендую. Так що пишіть в коментарях або ж за номером, закріпленим в шапці профілю.